У вівторок, 26 травня, у Львівському національному академічному театрі опери та балету відбувся гала-концерт нагородження у рамках мегапроекту «Мій тато захищає Україну». Троє талановитих художників Золочівського центру дитячої і юнацької творчості арт-гуртка «Палітра» стали переможцями конкурсу малюнків «Так чудово виглядає мир» та були запрошені на нагородження у Львівський національний академічний театр опери та балету. Чемпіонки з шахів Марія і Ганна Музичук вручили нагороди та цінні подарунки нашим вихованцям Золочівського центру дитячої і юнацької творчості арт-гуртка «Палітра», керівник якого є Гевко Галина Іванівна, учасникам конкурсу малюнків «Так чудово виглядає мир». Перше місце – Сукмановська Марія, старша вікова категорія. Друге місце – Приймак Марічка, середня вікова категорія. Третє місце – Шевалдін Святослав, молодша вікова категорія. Діти-переможці були нагороджені грамотами, цінними та надзвичайно корисними подарунками. Все, що потрібно для художника – мольберти, етюдники, фарби, які будуть сприяти розвитку їхнього таланту. А Сукмановській Марії голова правління благодійного фонду «Львівська дитяча галерея» Ольга Михайлюк також запропонувала взяти участь у міжнародному форумі дитячої творчості «Золотий мольберт».